Краще. Старший аркан закохані. Є у вас кохання, але є якийсь третій фактор, який заважає вам бути з цим коханням. Вам або йому. Це може бути що завгодно. Інша жінка, різні міста, можливо, він ще не вибрав, або ви не вибрали, не зробили вибір. Діти, батьки, алкоголь, наркотики і аркан смерть. Кажуть карти, що кінець вибору. Людина нарешті, яка потрібно було зробити вибір, вона визначилася. Так, аркан смерть. І вона їде до вас, дівчата. Чекайте. Я собі наростила вії, як вам, до речі, напишіть. Так, це вже прийняте рішення. Якщо на п'ятірки мечів людина ще боролася сама з собою, то це 6. Людина вже знає, прийняла рішення і їде до вас. Так, і що людина, до речі, їде з грошима. Тобто цей чоловік він вміє заробляти гроші, він може сам себе забезпечити. Король чаш! Дівчата, пишіть ім'я, якщо ви хочете цього чоловіка. Ох, ох, так. До речі, у когось це буде, дівчата, новий чоловік. Тобто все, ви вже щодо кохання, яке було минуле, ви вже поставили, тільки ви скажете, що кінець, я більше не хочу, то він з'явиться. А у когось саме це буде, це я навіть без карт вам кажу, у когось це буде чоловік з минулого. Я правильно кажу? Тут карти кажуть так, тут буде той, в кого ви могли вкладатися дуже сильно. Король жезлів. І він тепер почне діяти. Так, хоча до цього ситуація висіла і нікуди не рухалася. Чому? Тому що людина ніяк не могла прийняти рішення. А взагалі, знаєте, що двійка мечів про що говорить? Ну, це стосовно кохання, можливо, краще, що він визначався, бо якби подумав і прийшов, навіщо вам такий? І причому він визначався, дівчата, дуже довгий час він не міг прийняти рішення, цей чоловік. А тепер що? Він стояв на виборі шляху, але його по дьяволу дуже до вас тягнуло, дівчата, й вас до нього. Ну тепер він їде до вас як до імператриці. Або ви справді його дружина, і дітей маєте спільних, або він вирішив, що ти, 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 тільки ти, ти, ти. Так, імператриця, він вирішив, що ви його жінка, він віддає вам почесне місце, він до вас відноситься як до імператриці, він від вас хоче дітей, він Готовий опікуватися вами, і він готовий одружитися на вас. Взагалі імператриця зустрічається чоловікові раз в житті, і знов вісім жезлів. Тому дуже скоро очікуйте. Тож, хто хоче колишнього, напишіть його ім'я, а хто хоче нового, напишіть «Хочу нового». Так, тут карти кажуть, що він тут гроші заробляв. Молодець, правильно робив. І тепер він хоче з вами взяти шанс. Шанс, в якому є енергія, до речі, його дуже до вас сексуально тягне. Феєчки мої, любі, амулети рулять по життю і вже змінюють життя багатьох дівчат. Тому що чекати? Досить сидіти і слухати розклади про те, коли якісь тьотіньки, тарологи вас пожаліють і скажуть, ну що ж, такі ж вони чоловіки. Це говорить про те, що ця тьотінька таролог сама так живе. І саме неприємне, вона і вам передає, бо ми з вами спілкуємось по енергополю. Тому знайте і відчувайте, що ви будете в майбутньому тією, чию енергію ви поглинаєте. А енергія Ханочки і її групи в Telegram – це просто бальзам для вас, обіцяю. Пірім-пум-пум. <laughs> Що не зробиш заради вас?